Розглянемо зараз разом з вами структуру, трошечки так привідкрию завісу, щоб ви собі розуміли, що входить в структуру підготовки до ТЗНК. Отож, нульова секція – це така ввідна секція про курс, де розповідається, як проходитиме цей курс, корисні посилання і питання та відповіді. Перша секція у нас була секція вербального мислення. Бачимо, було відео, у мене тут галочка зелена стоїть, тобто я його подивилась. Я була присутня на живому вебінарі, тобто те, що ви бачите зараз ой, <laughs> на платформі, була можливість пройти це все вживу, скомунікувати з учасниками потоку. Бачимо, що до вербального мислення також йде секція вставних слів, критичного читання. Маємо тут відеоуроки, маємо також завдання для практики, це просто незамінна річ. Наприклад, вам покажу перше домашнє завдання. Воно на якість, тобто там ми не враховували час. Бачимо, що можна було отримати вісім балів за квіз, я отримала п'ять, але квіз пройдено, пише зеленим текстом, значить все окей. Наприклад, перше запитаннячко, я обрала варіант Г, пише, що відповідь правильна, є коментарі, є пояснення до кожного, кожного варіанту. Насправді, що мені безмежно подобалось і трохи так тішило его, це інформація про складність певного запитання. І знаєте, ці відчуття, коли ти відповідаєш правильно на запитання з рівнем складності, там, умовно, вісімдесят п'ять відсотків, і ти розумієш «yes», але водночас ти відповідаєш неправильно на питання зі складністю п'ятдесят відсотків. Окей, тобто бачимо, що домашок тут справді дуже багато, є можливість попрактикуватись, і за це просто далі секція аналітичного мислення. Тут ми говорили про типи завдань, стратегії, цілі, розподіл часу, психологія взагалі цієї секції, бачимо відеоуроки, бачимо кластери, бачимо мою невдалу практику. Я так не пройшла і до кінця ці кластери, тому що для мене це дуже важка тема, і я її хочу закріпити, я на ній хочу зосередитись, тому зараз воно поки що в мене на паузі. Дивіться, скільки завдань є на аналітично-числові завдання. Ну, як бачите, в мене тут немає ще галочок про те, що в мене виконана ця секція, тому що я поки, ну, намагаюсь згадати, як рахувати, та? Щоб ви собі розуміли, це я просто вечорами сижу, рахую в стовпчик, множу, ділю, дроби, відсотки. Я навчаюсь на психології, і в нас не було за чотири роки жодного, жодного уроку, лекції, практики з математики. Віддуваюся, як то кажуть. І до того всього тут ще є додаткові практичні завдання. Бачимо аналіз графіків та таблиць, два і чотири секція. Є відеоурок, є завдання для практики, секція три логічного мислення і пробне тестування. Пробне тестування вже було двадцять сьомого числа, я на ньому не змогла бути. Але є можливість його пройти в цій платформі, що я, в принципі, і зроблю. Тут дуже простий інтерфейс, тут дуже офігенське наповнення. Але загалом я не знаю, як можна було ще легше пояснити такі важкі речі. Тому мій власний рекомендаціон від стандартного такого, знаєте, гуманітарія, практика, теорія, поєднання цього всього – люкс.